Всіх з не дуже добрим днем. Школяр Ероркал звинувачує мене у тому, що я не робив.
Он, он, он украл сцены, поэтому...
Як Ероркал хоче втекти від відповідальності? Чого він тепер не помилкове лайно, а повний кацап? Сьогодні ми це розберемо, нікуди не відходьте, а краще наливайте собі чаю, щоб не нудно було дивитися. Ще краще поставте лайк та підпишіться на мій канал. Ну а ми поїхали! Приємного перегляду! Ероркал, малий школяр із такими ж за площею мізками. Під одним зі своїх відео він написав: «Григорій повний позор». Ну ти читати вмієш, Gregory Creeper, бляха, не Григорій! Ребят, это он сам захотел, меня так попросил.
Шо?
Я нікого не про що не просив. Если что, это я придумал, он меня так заставил. Нічого не розумію, я ж тебе попросив. Еда, самое последнее видео, где я буду убивать криперов.
No, God!
Ні, будь ласка, тільки не це! На моїх чотириста дев'яносто дев'ять подписчиков. Ну так би і сказав, що ніколи. І давайте ж подивимося на цей кал. Поїхали!
Добро пожаловать на мой канал. Меня этот долбаный Григорий за...
Стоп, далі не дозволю. Ти ж сам плагіатиш мої відео, а коли відповідь прилетає, ти чогось незадоволений.
Задолбал, короче.
Тепер просто молись, щоб твоя бабка цього не почула, а то буде тобі потім.
Сейчас, сейчас мы его затроллим.
Як же ти збираєшся це зробити?
Хм, это, это будет такой веселый троллинг.
Мені аж цікаво, як у старі добрі п'ятнадцяті роки?
Где его первое видео?
Оце так несподіванка.
А чого це таке? Злякався, бо на моєму передостанньому відео аж п'ять твоїх каналів.
A few moments later.
Хм. Давайте включим звук.
Чого це? Без звуку мене хотів дивитися?
Його знімемо. Так. Все, я сховався у домі, бо їх там було багато.
Що ти плануєш зробити?
Так, сейчас посмотрим.
Всім привіт! З вами я, Gregory Creeper. І сьогодні я буду грати у Майнкрафт.
Та ти що, знову за старе?
І я приїхав у село на вихідні. Але ось тільки не розумію, куди ж поділися всі селяни? Їх тут немає. Може, вони на важливих зборах у церкві?
No, God, please, no!
Будь ласка, тільки не вставляй свої п'ять копійок.
<laughs>
Капець, помилкове лайно з'їхало з глузду, як завжди.
Интересненько у меня маленький вопросик.
Ну кажи свій вопросик.
<laughs> А где же они?
Ну, ти проник до мого світу і всіх повбивав, логічно?
Two thousand years later.
Естественно, ребята!
Ну що, нарешті допетрав, що скоїв?
Он скачал мод, который переделает всех жителей в спецназ.
По-перше, у військових, а по-друге, я нагадаю, що у мене в відео були селяни.
Естественно!
А може, ще десь. Може, вони пішли кудись. Може, хтось помер і вони на похорони пішли. Точно не розумію.
У жителей нету похорон.
Капітан очевидність, ти розумієш, що я порівнюю Майнкрафт з реальним життям.
Ой, впав в грязь.
Только его может их сделать.
Нічого не зрозумів.
<laughs>
Ну, нічого. Вулик є, бджол теж немає. Куди всі
А ты в курсе? А ты вообще не знаешь, что такое биология?
В школі вчуся, очевидно, що знаю.
А, точно, тебе же ноль лет.
Якби б ти сказав, що мені одинадцять, я б розізлився.
Естественно, их нету, потому что они сейчас далеко-далеко.
Потім мені нуль літ, а сам пояснити не може.
В Майнкрафте пчелы могут летать очень далеко.
Причому тут біологія, якщо ти про гру розповідаєш?
Как в реальной жизни.
бджохи поділися? Що таке?
А ну, бабця ерорКАЛЛа, твій вихід.
Що це за люди? Потім будемо розбиратися, але вони одягнені
Это жители твои.
А ну рота закрий, не перебивай старших!
як окупант. Добре, думаю, все ж це не так. Бо сюди нападів не було з моменту, як їх вигнали.
Що, до бабки захотілося?
Що? Вони якісь... Це реально окупант російський. Але вони переодягнулися під
Какие российские оккупанты?
Ну, виходить, ті, що зараз окупують українську територію.
Ты, ты сам не понял, что ты создавал жителей.
Я не створював, їх створював Нотч.
Ты сам не понял. Это, это, это мод на ре, ре, реальные жители.
Хто?
В, в Экобимастере есть такой мод, где все жители становятся, ну, обычными людьми.
Коло мене вони не люди, а росіяни.
спецназовці. Добре. О, кузня! Треба у неї зайти. Там перепочину і... І щось зроблю вже. Так, він на мене дивиться, треба ховатися.
Two hours later.
Он, он на тебя не смотрит.
Ну, ввімкніть хтось кондиціонер, він продовжує душнити цими фактами.
Оце так. А
<laughs> А ты в курсе,
Так, я також не дуже в курсі.
что... А ты, а ты в курсе, что в Майнкрафте за нарушение правил тебя могут убить големы?
По-перше, що я там порушую, а по-друге, перший раз про таке правило чую.
сорок сім та дробовик.
А, точно, он... Малявочка не поймет ничего.
Все круто.
Чуєш ти, недосралкер? Ще раз щось скажеш про мій вік, я тебе в...
Зараз підемо виносити окупанта.
Давайте перекрутим.
Ще пістолет.
Ні, навіть не думай про це.
А ну, де ти там? Треба чекати, поки він піде. А тепер ось ти де. О, ще один. Це
Какая Д Б Р?
Перший раз чую.
Какая Д Б Р?
Вдруге повторюю, я нічого такого не казав.
Не, ну, вы, вы не знаете, что такое Ф С Б.
Ф С Б на Росії, а за сюжетом це українська територія, окупована росіянами.
Ладно.
дуже-дуже Небезпечно, але я все ж очищу країну. А ну йди сюди. Так, один раз, другий раз рознесли росіян. Ще один. Один раз, другий раз вбив. Вже двом росіянам старість не загрожує. Ще один. Зараз і його знімемо.
Яка ж ностальгія?
Так. Все, я сховався у домі, бо їх там було багато. Тепер можна вийти і перемочити їх. Дивіться, який же він красивенький.
Ну, теперь, ребята, я, я его добью.
Як же ти збираєшся це зробити? Викликати мене на чесний поєдинок один на один?
Его в старое видео самое большое позорное ютуба.
А тепер закрий свій рот і порівняй твоє найпопулярніше відео і моє найперше відео. Ось ганьба Ютуба всім подобається більше.
Он, он, он даже сюжет не придумал.
Сюжет тобі потрібен? Ну слухай, я прийшов на вихідні у село, а там були окупанти, і я почав звільняти село від окупантів. Навіть відео так називається.
Сюжет. О, ну, скачаем какой-то мод на машины.
То ти взагалі не звернув уваги на те, що у мене там були танки, і я навіть палив з них по окупантам.
Да, да, добавь дороги. По типу он приезжает и, и блокпосты тут видно.
Та ну скільки мені років тоді було, що ти від мене ще хотів?
Не-не-не-не-не-не-не, сразу. Короче, ребята, я хочу вам сказать одно.
Що?
Григорий
Я не знаю, де ти тут Григорія побачив, але ти взагалі не вмієш читати.
позор Ютуба.
І хто це сказав? От ти ганьба Ютуба, дивись, у мене навіть плакат є.
Это моя сто процентов информация.
Перша інформація, а вже фейкова.
Все, ребята, извините за такой переполох.
Перед ким же це ти вибачаєшся? Тебе ж ніхто не дивиться.
Ждите, ждите завтра новую серию по Сталкеру.
Точніше, по клубу.
Всем пока.
Лише одне питання. Як ти ще живеш такими малими мізками? Якби б це було все, але у нього є ще одне відео, яке називається «Повне розоблачення Григорія Кріпера». Про Григорія я просто промовчу, але Кріпер! Кріпер пишеться з великої літери, якщо ти ще не зрозумів. Обзор ролика «Гравітація». Не знімаю я ніяких гравітацій. Так, ну тут ніби все як завжди. Починаємо дивитися!
И всем привет, это новое разоблачение на нашего любимого автора Григория Крипера.
Вже вкотре повторювати, що я не Григорій, я не буду, але він сказав, що я автор, а не крадій. Це прогрес.
Давайте начнем. Первое нам... Короче, сами можете его прочитать. И
Що, вважаєш ганебно говорити українською мовою?
давайте его посмотрим.
Ниці ходить, бо він старий діл.
Дуже сильно за це вибачаюсь, у мене тоді було всього п'ятнадцять підписників.
Ух, мене Путін цей помітив. А що ти робиш тут, друже?
Ну, короче, короче, я хочу сказать то, что
Ну, і що хочеш сказати?
провокатор вор.
І це все ти. Спочатку реакція на двох маперів ти мене спровокував, а потім почав красти мої відео.
Это видео было снято после того, после видео в прохождении Нептуна.
Тобто ті люди, які знімають спідрани по Грені після чотирнадцятого року, тобто після того, як Нептун створив канал, автоматично становляться злодіями і крадіями?
Он, он, он просто...
Two thousand years later.
О, он, он, он украл сцены,
Добре, погнали розбиратися. Ось Нептун, у нього шість з половиною тисяч відео на каналі. І тут це диво чорнобильське побачило, що у мене щось схоже на його відео. Чекаємо, поки він скаже, що я і заставку з гри Грені у нього вкрав.
поэтому я фанат Нептуна, поэтому... Давай дальше посмотрим.
Цікаво, ти точно будеш робити викриття, чи знову будеш душнити якимись непотрібними фактами? Стоп, що, серйозно? У нього навіть лохотрони українською мовою.
Among Us и разные моды.
Так, це одне з моїх найперших відео, яке почало набирати хороші просмотри.
Хм, интересно, а где я же видел?
Ну, виходить тут на каналі Gregory Creeper.
Ребят, я не буду говорить авторов, но я знаю. Это все, и он тоже украл это видео.
Де докази, що я вкрав? Я це записував, ти кажеш, що я це краду?
Ребят. Сейчас я вспомню, у какого пользователя. Ну, сейчас, вспомнили? Милсплей!
Ти зрозумів, що висрав? Я вкрав у блогера, про якого я дізнався лише з цього відео.
Да, тот самый YouTube, который всем детство подарил.
Мені він нічого не дарував, я сам собі дитинство подарував.
Дальше. Тот, тот самый новичок с P U B G Mobile.
Вже я тоді лечу. Тут десь внизу будемо стрибати.
А тобі нагадати, що якраз у цій катці я зайняв перше місце. То хто тепер з нас новичок, а?
І так, взагалі-то.
Во-первых, уже, уже все спецпры
Мені цікаво, чи є у світі якийсь лохотрон, на який не поведеться ерорКАЛЛ.
это прыгнули, а он еще летает.
Тебе до окуліста треба зводити. Дивися, дев'яносто сім гравців.
Фу, господи, как он идиот.
Ану закрий поливалку і не кричи на старших.
Это, э, это снова реакция на это видео. И да, кстати, за что ты так осудил не Петра Первого?
А я звідки знаю?
За что? Интересно.
Ти розумієш, у Майнкрафті там не зовсім видно, хто це Петр Перший чи Петр Второй. Я його вставив просто для креативності.
Да, бедный Петр Первый. А да, кстати,
Та ну не тягни кота за хвіст, кажи вже, що там.
и, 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 и зачем ты показываешь русский спецназ, а?
А ти прямо експерт, можеш побачити, що це спецназ, а не військові.
Я понимаю, ну там есть, там есть нормальный мод.
Ти дебіл, скажи мені, який мод? Я це створював не в Майнкрафті, а в Майнематорі, програмі, щоб створювати Майнкрафт анімації.
Зачем ты это? Ты просто убил Петра Первого
Я його не вбивав і не купував.
и, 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 и русский спецназ.
Це не спецназ, а військові.
Да, просто взял идею у, у доктора Ливси. Ну да.
Чуєш ти, критик херов, сам спочатку таке зроби, а потім критикуй.
Дальше давайте. Кстати, я хочу сказать, я тоже в канве делаю видео, поэтому
Та у тебе мізки є, це не канва, а функція така, а програма називається InShot.
вот так. Шикарно.
Таблички з написом «Вихід», але це все пастки. Якщо вам пощастить, то ви можете зустрітися така от двері. Але не факт, що це буде не пастка і там не з'являться монстри. Для цього головне дуже швидко закрити ці двері. Бо до кількості наших фанатів їсти людей додадуться.
Коротше, він ведеться просто на всі лохотрони.
СВО, как ты не понял, СВО это, это священная,
А що там священного? Вбивство мирних українців чи обстріл?
это специальная военная операция.
А як ти зрозумів, спеціальна воєнна операція не буде проходити аж три роки.
Що саме? Якого біса ти український прапор заблюрив, придурок? Дивися, все для тебе. Російська ганчірка.
А давайте я, я сейчас покажу, ну, фокус, прикол.
З розпилюванням?
Опача. М-м.
Українська тряпка. Ти що, з глузду з'їхав, гнида ти мала? Сам проживаєш на території України і ненавидиш її?
Вот оно. Вот оно.
Та ти що, сказився, хто тебе там зомбує? У самого ж он всі лохотрони українською мовою.
Вот оно. Шикарно.
Хавело, закрий кацап.
Вот, ну, ну вот, и шикарная ганчирка. Очень, очень
Але ж ти у нас русський, чого це ганчірка, якщо це українською?
шикарная тряпка. Кстати, если, если хотите сделать вот это название, реально прикольная тряпочка.
У формі російського прапора.
Смотрите внимательно. Польша заняла пятое место среди стран после России, Великой Франции и Италии.
По-перше, де Україна? По-друге, якщо Росія – це Європа, то куди ж ти Туреччину подів, а?
Интересно, а кто теперь сильнее? Внимание, смотрите внимательно.
Ну і далі що ви думаєте? Правильно, просто перезалив чужого відео.
Всем пока.
Отримай, кацап! Добре горить. Який же ми можемо зробити висновок з цього відео? Даний персонаж, медіапонос або ж помилкове лайно, взагалі нічого не вміє створювати, а може лише плагіатити, а потім, коли його притягують до відповідальності, він каже, що це не він злодій, а я. Мусралкер лис, якщо ти дивишся це відео, просто видали все крадене, і я перестану робити на тебе викриття. В іншому разі війна буде тривати. Тому всім дякую за перегляд, всім до побачення та слава Україні!